В Україні планують продовжити воєнний стан і загальну мобілізацію ще на 90 діб. Відповідне рішення Верховна Рада розгляне вже на наступному пленарному тижні. Наразі воєнний стан в Україні діє до 5:30 ранку 5 листопада 2025 року. Після ухвалення відповідних законів та їх офіційного опублікування воєнний стан буде продовжено до ранку 3 лютого 2025 року. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Фахівці Держпраці нагадують, що під час працевлаштування працівник зобов'язаний подати військово-обліковий документ. Це пряма вимога статті 24 Кодексу законів про працю України. А пункт 20 порядку ведення військового обліку додає: облік ведеться на підставі паспорта і військово-облікового документа. Без цього документа кадровик просто не зможе подати повідомлення до ТЦК, заповнити списки чи відомості оперативного обліку. А це вже порушення і ризик штрафу. Але є виняток. 9 жовтня Верховна Рада ухвалила закон, який дозволяє підприємствам оборонно-промислового комплексу, віднесеним до критично важливих, приймати на роботу працівників без військово-облікового документа або оформленого неналежно. Більше новин на вебінарах 20, 22 та 23 жовтня.